19-го року перед нами стоїть Jeep Renegade повноприводний. В яскраво-червоному кольорі, мені здається, це самий ідеальний колір для цього автомобіля. Плюс чорні легкосплавні диски, плюс, як бачимо, накладки чорного кольору йдуть по низу кузова. Плюс у нас дуже красива оптика, лінзи, плюс LED-підсвіточка. LED у нас в передніх протитуманках. Автомобіль приїхав 3 місяці тому з Америки, мав пошкодження по цій частині автомобіля. Стріляла подушка водія і панель пасажира. Панель була замінена на беушну оригінальну і безпека відновлена в цьому автомобілі, тож щодо безпеки можна не переживати. Гарна комплектація з безключовим доступом, передніми, точніше повним електропакетом, повним електрорегулюванням дзеркал заднього огляду і на повному приводі. Маємо мультикермо, маємо датчик світла, маємо гарну мультимедійну сенсорну панельку, двозонний клімат-контроль, маємо декілька режимів повного привода, гарний автомат, електростояночний тормоз, і спішечка, круїз-контроль. 93 тисячі кілометрів пробігу автомобіль всього-навсього приїхав до того моменту, як случилась халепа в Америці, але нічого страшного, завдяки нашим майстрам цей автомобіль, вони дали йому другий шанс на життя. Все чистесенько, все акуратно, як і притаманно автомобілям, які приїжджають з Америки, по салону питань не виникає. Хоча зазвичай знаю, що доволі грязні вони приїжджають, а є такі машини, що і зовсім хімчистка одна не допоможе. Такий багажничок, полочки нема. Оцю полочку ми можемо пристановлювати, як вам заманеться, або на саму підлогу встановлювати, або вище підняти. Запаски там нема, тому і не відкриваю для вас, але знайти не проблема. Камера заднього огляду є. Тому, хто не успів купити того червоного з відкидним дахом. Тут, правда, дах не відкидається, але я думаю, якщо він вам не особо то й потрібен, то, будь ласка. Тільки це вже 19-го року. Все як положено, 2.4, атмосфера на автоматі, всесезонна гума. До речі, масла та фільтра замінені як в моторі, так і в коробці. По ходовій ідеалочка, розвал зроблений. Все, чекаємо на вас.